Власне, хочу запитати, яка у вас історія з особовим складом? Як ви поновлюєте резерви, звідки ви берете людей?
Громадяни України та інші держави.
Ну, у вас досить така, повторюся, специфічна е, діяльність, і, відповідно, вам треба специфічні люди. Тобто, як ви їх обираєте?
Ну, правильно. Ні, кожен я, це питання я чітко диференціював і виніс його в кожен, кожен підрозділ підбирає собі кадрів так, як він собі це бачить. Мені головне, щоб було виконано завдання. Як, з ким вони це будуть робити, це вже питання для мене другорядне. Єдине, що спільне для них усіх, вони всі проходять перевірку власною безпекою, якщо там нема особливих проблем, все, далі відбором кандидата займається кожен підрозділ окремо.
Поліграфи змушені проходити?
А вже ж. Здебільшого поліграф відповідає на більшу частину, скажімо так, питань. Але, зрозуміло, по обліках вони всі там проходять, перевіряються, хто що де робив і так далі. Це кропітка робота власної безпеки, нема про що тут, в принципі, розмовляти.